Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Протягом дня російська армія крила вогнем три райони Дніпропетровщини. Нікопольський атакувала еф пі ві дронами та артилерією. Влучання були у Нікополі, Мирівській, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Від ударів безпілотниками потерпали також Криворізький та Синельниківський райони. Через російські обстріли у Межівській громаді постраждав сорокачотирирічний чоловік. Щонайменше восьмеро поранених внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини, п'ятеро постраждалих у Дружківці. Через атаки росіян там пошкоджено сім приватних будинків, два склади, автосервіс і три автівки. Також по одній людині поранено у Шандриголовому Лиманської громади, Добропіллі та Костянтинівці. Росіяни не припиняють спроб прорвати нашу лінію оборони. Під вогнем Сумщина і Харківщина є авіаудари, артилерія і гради. Гаряче на Лиманському та Покровському секторах фронту. Там зафіксовані десятки атак. Наші бійці тримають фронт, невпинно знищуючи живу силу та техніку противника. Деталі в огляді з фронту за добу.
На Вовчанському напрямку працюють розвідувально-ударні групи Б П Л А бригади «Гард». Щойно виявляють вогневу позицію, одразу працюють еф пі ві-дронами або коригують удар мінометників. Злагоджена робота результативна. Знищено ворожу гармату «Рапіра», міномет, машину з особовим складом і Б К, стартові точки безпілотників. Аеророзвідник підрозділу «Фурія» за позивним «Джерсі» вишукує окупантів з неба.
Бачимо, ага, там щось нове нарили, десь туди нова дорога поїхала, а тут заїзду не було, тут щось проїжджало, звідси стріляли, там де якісь скупчення техніки чи переміщення особового складу, і це все виявляється. То ми бачимо досить далеко.
Підрозділ «Стрікс» четвертого прикордонного загону підвищує ефективність ударів на південно-слобожанському напрямку. Пілоти вполювали танк, мотоцикл, нейтралізували мінометний розрахунок, стерли з лиця землі кілька укриттів та позицій росіян. А це бойова робота бригади «Буревій» на Куп'янському відтинку. Цього разу влучним вогнем знищено РЕБ-засоби, особовий склад противника, а також склади з боєкомплектом. Росіяни намагалися замаскуватися, та всі зусилля були надаремними. Дронарі чотирнадцятої механізованої князівської бригади поцілили у ворожу гармату «Гіацинт-Б». Третя штурмова, раніше бригада, а тепер армійський корпус нищить загарбників у небі й на землі. За минулий місяць приземлили триста п'ятдесят чотири безпілотники різного типу. Трійка стримує наступ росіян на Боровському та Лиманському напрямках. Попри значну чисельність ворога, підрозділи дають ефективну відсіч.
Наш корпус тримає близько ста п'ятдесяти кілометрів. Це приблизно дванадцять відсотків або одна восьма від всієї протяжності фронту. Не дивлячись на значну чисельну перевагу противника, спроби прорвати нашу оборону залишаються для нього безрезультатними. У цих боях ми не тільки обороняємось, але й переходимо в контратаки.
Кадри роботи підрозділів десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як завжди влучно, наші воїни знищують дві ворожі бехи. Ще один крок до очищення української землі. Бійці сто першої бригади охорони Генерального штабу викурили окупантів з протиядерного бункера. Операцію провели поблизу Часового Яру за допомогою дронів.
В результаті двоє військовослужбовців Росії пішли на прорив, намагалися вийти, такі самі цілі там були. Ми їх знищили в процесі їхнього висування на їхні позиції на відкат. Лишився один, який, е, якому перестали скидати посилки, на ньому вже все, свої поставили хрест.
Останньому дроном скинули воду, їжу та рацію, через яку озвучили інструкції, як здаватися. Російський солдат поповнив обмінний фонд. Покровськ, каби, артилерія, рої еф пі ві-дронів. Ворог скеровує сюди все, що має. Без світла, води та газу там досі живуть люди. А загарбників щодня зустрічають воїни шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Вони контролюють місто. На Покровському напрямку чотири воїни з дев'яносто другої штурмової бригади, серед яких і хлопці, що підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, тримали свою позицію двадцять днів в оточенні і не припиняли знищувати окупантів.
Ми виходили поночі під прикриттям нашого дрону. Вийшли, більше переживали, ось так можу сказати про відкат.
На підступах до Покровська «Спартан» ліквідовує росіян, які намагаються наступати. Втрати противника за добу в зоні відповідальності бригади Нацгвардії десятки. І вперше за час активних боїв наші захисники помітили серед російських штурмовиків жінку. Утім, на кожного ворожого солдата чи солдатку в операторів «Спартану» вже зачекався дрон. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Виконання бойових завдань та евакуація поранених, швидке пересування та зміна позицій. Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. І саме вони є ціллю номер один для ворога. А тому потреба в них майже ніколи не зникає. Авто потребують бійці вісімдесят восьмого окремого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Реквізити на вашому екрані.
Шановні українці, ми бійці вісімдесят восьмого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, Доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Три роки на передовій. Наш наступний сюжет про двох побратимів-піхотинців, які служать у лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Вони боронять позиції на Запорізькому напрямку, відбивають ворожі штурми й контратакують. Обидва вже мали поранення і повернулися у стрій. Кожен із них пройшов свій бойовий шлях. Про роботу та життя на фронті розповіли моїм колегам.
Поки ми будемо тут стояти, відповідно, все буде Україна.
Піхотинці шістдесят п'ятої бригади на псевдо Гріша та Аякс називають себе бійцями старої когорти. Обидва родом із Тернопільщини. На захист батьківщини стали ще у дві тисячі двадцять другому, коли почалося повномасштабне вторгнення, Аякс працював у Швеції та вже за декілька днів повернувся додому і пішов у Т Ц К.
Вирішив вернутися в Україну і захищати батьківщину, виконувати свій обов'язок. В першу чергу сім'ю, а далі батьківщину.
Полишив роботу за кордоном та приїхав захищати Україну і його побратим Гріша. Військовий шлях починав як стрілець-кулеметник, а нині вже керує підрозділом. Попри посаду та звання, командир разом зі своїми бійцями продовжує боронити позиції на передовій.
Я якби з розряду якби, з тих бойових офіцерів, які подобаються солдатам, типу, що якби, я не цураюся чорнової роботи і працюю разом зі своїми хлопцями, типу, на передку. З розряду там опиту бойового вже на собі відчув, якби, можна сказати, всі ази війни. Типу, якби ми і на юпіках перекидалися, на міні, якби підривалися.
Уже три роки Гріша та Аякс працюють на запорізькому напрямку. В окопах та бліндажах на самому нулі воїни Великого Лугу відбивали ворожі штурми й самі атакували противника.
Ну, найважче було на початку, коли перші штурми, перші штурми почалися, тоді було найважче, бо так як ми сиділи більше на нулі, оборонялися, і фізично було важко, і взагалі
У дві тисячі двадцять третьому Гріша зазнав тяжкого поранення. Під час стрілецького бою його дістав ворожий гранатомет.
Затримався, якби закривати групу, пристраховувати. Хлопчики по чуть-чуть відходили, відходили, якби, і так якось мене
Пересуватися самостійно армієць вже не міг. На допомогу командиру прийшли побратими. Аякс – один із тих, хто брав участь в евакуації.
вже було темно, ніяк не могли його знайти.
Але, як кажуть, з горем пополам знайшли його, підняли, ну і потащили на, на спинах. Під час тоді нас, напевно, пташка вела, бо дуже було ці обстріли. І АС, і міномет, все працювало туди. От, але витягнули.
Сам Аякс дістав травми, коли відбивали черговий ворожий наступ. Його посікло уламками, а як повернувся з лікування, отримав звістку, що на Донецькому напрямку зник зв'язок із його рідним старшим братом. Аби підтримати сім'ю, довелося звільнитися із війська.
Так як один брат вже пропав безвісті, то дуже не хотіли, щоб ще з другим. Ну, родина вся на емоціях, то не міг з ними в той час сперечатися.
Через півтора року Аякс повернувся у стрій. Про його рішення знову одягнути піксель першою дізналася дружина, а потім уже решта рідні. У підрозділі на бойового товариша чекав командир. І нині побратими знову боронять запорізький напрямок.
На даний момент якби дивимося в режимі онлайн, стабільно. Якби зараз в день немає ніяких якби просувань, типу, якби всі ховаються від дронів. А в основному якби починається все весілля якби ближче до вечора. Під сіряк чи там вже під ранок.
Щоб максимально ефективно бити ворога, нашим воїнам потрібно якомога більше дронів, а для швидкості та маневреності піхотних підрозділів позашляховики. За реквізитами, що на екрані, ви можете допомогти піхотинцям Великого Лугу захищати Україну. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження низки об'єктів у Росії, що залучені до забезпечення збройної агресії проти України. Зокрема, удару завдано по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї. Річний обсяг його переробки становить понад шість мільйонів тонн на рік, а це більш як два відсотки від загального обсягу нафтопереробки Ер Еф. Після влучання Бе Пе Ел А пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України. Атаковано низку й інших важливих об'єктів. Результати бойової роботи уточнюють. Ес Бе У та Нацполіція затримали двох підлітків, які на замовлення Росії увечері п'ятого серпня скоїли теракт у Житомирі. сімнадцятирічна студентка ліцею та її місцевий одноліток потрапили у поле зору агресора, коли через телеграм-канал шукали легкого заробітку. За вказівкою окупантів неповнолітні виконавці підірвали саморобний вибуховий пристрій в одному із мікрорайонів міста. Загинув чоловік, ще один ушпиталений у тяжкому стані.
На Донеччині Служба безпеки України затримала ще одного російського агента. Той виконував завдання ворога з коригування повітряних атак по Слов'янську. Посіпака окупантів – тридцятитрирічний місцевий безробітний. Він опинився у полі зору росіян, коли публікував антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Після вербування збирав координати для підготовки нових повітряних атак із використанням дронів та керованих авіабомб. За спостережний пункт мав свою квартиру. Часто обходив місцевість, а там фіксував об'єкти з найбільшою концентрацією особового складу та військової техніки Сил оборони. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Україна веде активні переговори з європейськими союзниками щодо справедливого і тривалого миру в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, важливі деталі, як Р Ф припинить вбивати та які є засоби тиску на Кремль. Нагадаю, напередодні спецпосланець С Ш А Стів Віткофф прибув до Москви. Після зустрічі з кремлівським диктатором одразу вирушив назад. Американський президент Дональд Трамп назвав переговори гарними, хоч і зазначив, що розмову Віткоффа з Путіним не можна назвати проривною. Тож, чого очікувати Україні? Увесь фактаж далі в матеріалі.
За кілька днів до закінчення ультиматуму Дональда Трампа щодо перемир'я в Україні спецпосланець президента США Стів Віткофф прибув до Москви і провів переговори з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Зустріч тривала близько трьох годин. Як повідомив помічник очільника Кремля Юрій Ушаков, сторони обговорювали війну в Україні та перспективи розвитку стратегічного партнерства Росії зі США. Після зустрічі в Кремлі Стів Віткофф вирушив до аеропорту, відмовившись від коментарів російським ЗМІ. Згодом у своїй соцмережі американський президент Дональд Трамп прокоментував зустріч Путіна і Віткоффа, назвав її продуктивною і заявив, що сторони досягли значного поступу.
You're going to see so much secondary sanctions. Yes, ma'am. Capital, and we're going to have it. And that includes cleanliness.
А ще проінформував європейських союзників. Усі, мовляв, згідні, війну потрібно завершувати. А під час спілкування з пресою зазначив, що є хороші шанси на зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським та очільником Кремля Путіним.
Work because they were disincentivized. Well, there's a, a, a very big prospect that they will.
Є дуже велика ймовірність цього. Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні провели дуже хороші перемовини з президентом Путіним.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today.
І є дуже велика ймовірність, що ми зможемо закінчити цей раунд, завершити цей шлях.
And uh, there's a very good chance that we could be ending the ending the round, ending the end of that road.
Він був довгий і продовжує бути таким, але є велика ймовірність, що невдовзі відбудеться зустріч.
That road was uh,
Більше подробиць розкрили американські ЗМІ. Кореспондент Білого дому Пітер Дусі В ефірі Fox News розповів, що Путін повідомив спецпосланцю США Стіву Віткоффу, ніби готовий зустрітися з Дональдом Трампом.
He's trying to get him elected. He's trying to get her elected. And then on the fifteenth of November.
Це переказали американському президенту. Той відповів, що відкритий до зустрічі наступного тижня. І вона можлива у вузькому форматі з Путіним, Трампом та Зеленським. Проте Сі Ен Ен, покликаючись на власні джерела у Білому домі, заявило, що підготувати все у такі стислі терміни складно через логістику та важливість самого питання.
And then hopefully, you know, if things continue to progress, an opportunity will present itself very soon for the president to meet uh, both with Vladimir Putin and with uh, and, and with uh, President Zelensky at some point here, hopefully in the near future.
Якщо ситуація розвиватиметься і надалі в цьому напрямку, незабаром з'явиться можливість для президента зустрітися з Володимиром Путіним і з президентом Зеленським. Сподіваємося, у найближчому майбутньому. Але, очевидно, до того, як це станеться, має відбутися ще багато чого.
But obviously, a lot has to happen before that can occur.
Я не знаю, чи це буде наступного тижня чи ні.
But uh, you know, next week or not, well, remains to be seen.
Побачимо.
You know, I think it'll depend a lot on how much progress we can make.
Багато в чому залежатиме від того, якого поступу ми зможемо досягти.
I don't. Again, I, this is
Одразу після зустрічі Віткоффа з Путіним Дональд Трамп зателефонував українському президенту Володимиру Зеленському. Той саме повертався з Сумщини, де відвідував українських військових.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях.
Це вже п'ятий візит Стівена Віткоффа до Москви з початку цього року. І ще разу американський спецпосланець мав із Путіним багатогодинні розмови. Утім, жодна з них не принесла чітких ознак прогресу в припиненні війни в Україні. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».
Володимир Зеленський телефоном говорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Сторони скоординували позиції та однаково бачать необхідність спільного європейського погляду на головні для Європи безпекові питання, наголосив глава української держави. І додав, від виваженості та дієвості кожного нашого кроку Європи та Америки залежить дуже багато і тепер, і на майбутнє. Після розмови з французьким колегою президент України Володимир Зеленський розмовляв телефоном із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Вони обговорили подальші кроки до справедливого мирного врегулювання. Йшлося і про післявоєнну відбудову, і про вступ України до Є С. Фон дер Ляєн запевнила, Європа буде з Україною до кінця і допоможе досягти миру. Розмова відбулася на тлі повідомлень про підготовку зустрічі Путіна і Трампа. У Єврокомісії заявили, що не братимуть участі в цих переговорах, але ситуацію уважно відстежують. США б'ють додатковими митами по Індії. Причина – продовження закупівлі російської нафти. Вашингтон запровадив додаткові двадцятип'ятивідсоткові тарифи на індійські товари через енергетичні зв'язки Нью-Делі з Москвою. Державні ен пе зе Україні вже зупинили закупівлі, а приватні чекають вказівок уряду і продовжують імпорт. Росія нині покриває понад третину потреб Індії в нафті.
Усіх працівників Т Ц К та С П зобов'яжуть носити бодікамери. Про таке повідомив міністр оборони Денис Шмигаль і додав, відповідна вимога запрацює з першого вересня. Крім того, діятиме обов'язкова відеофіксація під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Ще сімох організаторів ухилянських схем затримали С Б У та Нацполіція. На Закарпатті виявили киянина, який за гроші підвозив відмовників до західного кордону під виглядом пацієнтів екстреної медичної допомоги. У Рахівському районі затримали п'ятдесятивосьмирічного рецидивіста, який підказував військовозобов'язаним маршрути втечі до Євросоюзу. А на Черкащині зловмисник продавав ухилянтам фіктивні довідки про інвалідність їхніх дітей для безперешкодного виїзду з України. На Чернігівщині четверо жителів Прилук публікували у месенджери локації сил оборони, зокрема мобільних блокпостів Т Ц К. Усі правопорушники нині під вартою. Їм загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілію. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.